Це центральна вулиця, вулиця Харченка, яка також постраждала. Постраждала не тільки набережна вулиця, там, де мій будинок, де будинки багатьох наших односельчан. Ну, зараз ми будемо проїжджати по мою праву сторону, буде мій магазин. Ну, якось так ми не очікували, що буде все так масштабно і сильно, тому щось трошки вивезли, чогось не вивезли. Працювали, старалися, старалися для людей, не тільки для себе, для людей в першу чергу думали. Ну, якось так трапилося. До речі, біля мого магазину знаходиться центр допомоги «Ми разом». Ось ми його зараз пропливаємо. Він також постраждав. Це центр села. Він ближче до набережної, але це центральна вулиця. В селищі немає світла. Селище все на генераторах працює. Навіть вишка Водафон, зв'язок у нас є завдяки генераторам. Тому ми маємо зв'язок. Ми з центральної вулиці Харченка зараз направляємося на вулицю Набережну. Ми заїжджаємо з Харченка на вулицю Набережна. Звідси, з цієї сторони, розпочинається, ну, хати з першого номера і йдуть, от це починається вулиця Набережна. От вона постраждала найбільше всього. Але вона постраждала десь до 23-го номера. Не вся, це сама нижча її частина. В свій час, тут коли ще було звичайне телебачення, тут завжди був поганий зв'язок, антенну потрібно було до неба піднімати. Тут сама нижча точка, сама нижча. Скрізь знаходимо позитив, ну, по-іншому ніяк, по-іншому не буде. Тримай. Все пройшло дитинство, життя все пройшло. Це для мене був дуже місце сили, як я казала. А все своїми силами, все своїм трудом. І просто це для мене було дуже дороге місце, я його ніяк не могла покинути.